Привіт, малята! Мене звуть Петрик П'яточкин, і я ходжу ще до садочку.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише!
Мені там дуже подобається, тому що там весело. А ще в мене є вихователька. Я її дуже люблю. Але найчастіше я її трішечки засмучую, тому що я великий непосидько.
Петрику, зачекай, зупинись. Краще сідай біля дітей і послухай, про що я сьогодні вам всім розкажу. На землі панує чотири пори року. Кожна з них неповторна і чарівна. Кожна з них змінює одну одну по черзі і ніколи її не порушують. Почнемо з літа. А ти, Петрику, будь уважним, тому що потім ми обов'язково пограємо. І так, літо – найтепліша пора року. Погода ясна, тепла, а над головою яскраве синє небо. Літо прикрашає сади і городи. Повсюду буйство фарб, свято плодючості, приємне відчуття тепла і затишку. Літо – пора відпочинку. Можна піти у ліс, поїхати на море або піти на річку. Можна грати, купатися, засмагати. Немає на світі людини, яка б не любила літо. Зустрічайте! До нас у гості завітала чарівна золота осінь. Дні стали коротшими, повітря холодніше, птахи відлітають на південь, а для школярів настає час іти в школу.
Гуляючи вулицями, милуюся цією красою, яку створила нам ця дивовижна пора року. Усе в жовто-гарячих кольорах. Частенько іде дощ, під ногами яскравий різнобарвний килим. У садах та городах її щедрі дарунки. Золота пора. Осінь змінює чудова і красива пора року – зима. Всі ми знаємо, що це холодна, красива та весела пора року. Милуючись красою зими, розумієш, що вона дійсно володіє своєрідними чарами. Своєю білою пухнастою ковдрою вона вкриває все навколо. Ця чудова пора надихає, дивує і доставляє радість всім. І як добре грати з друзями в сніжки, ліпити сніговика, кататися на санчатах, ковзанах або лижах. Зима – найдивовижніша пора року. А ось бурульки заплакали. Настала весна. Розтанув на водойомах твердий лід, побігли веселі струмочки, ледве дихнула весняним теплом, як набубнявили на деревах бруньки. Ось-ось з'являться листочки. Все в природі оживає. Зазеленіла молоденька травичка, з'явилися листочки, все зацвіло навкруги. Повітря наповнюється духмяним запахом рослин. А хороші діти садять дерева, будують шпаківні для птахів, очікуючи приліт співаків з теплих країн. Весна – дивовижна пора року. Весна – це оновлення у природі, початок у всьому живому. Петрику, тобі сподобалося? Ти вже визначив, яка пора року тобі більше всього подобається?
А для цього я пропоную пограти. Моя гра називається «Коли це буває». Вона допоможе тобі і всім діткам закріпити знання про пори року, про їх характерні ознаки та сезонні явища, розвиватиме логічне мислення, увагу, кмітливість та мовлення. А головне, допоможе визначити вашу улюблену пору року. І так, перша картинка. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Коли це буває? Взимку. Правильно. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький. В зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промине? Коли це буває? Весною. Правильно. Наступна. Посмалилися носи, загоріли щічки. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Літо, звичайно. Ведмідь заліз у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Коли це буває? Весною. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У хлоп'яток і дівчаток носики червоні.
Ну, звичайно, це взимку буває. Наступна. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Річка ширшою стає, в річці сонце устає, біля сонця риболов тягне срібний свій улов. Ну, звичайно, весною це буває. Наступна. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти. Ми купались, загоряли, бо було чудове літо. Правильно. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Взимку це буває. Правильно. І остання. Чуєш, жебонять струмки. Чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі. В синім небі журавлі. Правильно, дітки, це буває весною. Сподіваюсь, вам сподобалась кожна пора року, тому що кожна з них прекрасна, неповторна, чарівна. Петрику, а тобі яка пора року подобається? Петрику!
Я побіг слоників рахувати. Бувайте, малята!
Що ж, дітки, потім запитаю цього непосиду. А для вас від мене завдання. Намалюйте самостійно свою улюблену пору року. Чекаю фото ваших малюнків. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!